Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle Д В Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Британці проголосували за вихід з Євросоюзу. Що буде далі з їхньою країною? Швидке розлучення. Як вихід Великобританії з Є С змінить політику на континенті? Економічні наслідки Brexit, падіння фунта стерлінгів, обвал ринків – і це ще не все. У Великобританії на референдумі перемогли прихильники виходу з Євросоюзу. Перевага у понад один мільйон голосів. п'ятдесят два відсотки виборців за вихід, проти сорок вісім. Прем'єр Девід Кемерон свого часу ініціював референдум, щоб заспокоїти євроскептиків у лавах своєї консервативної партії. Однак тепер це рішення змінить долю усього Є С, а ще може дати зелене світло популістам у британській політиці і надихнути прихильників розколу самого Об'єднаного Королівства.
Так, з обуренням і лайками мешканці Лондона, які здебільшого голосували проти Brexit, зустрічають свого головного опонента, колишнього мера Бориса Джонсона. Саме він був лідером ідеї за розлучення країни з Є С, і саме він може стати наступним прем'єр-міністром. Чинний глава уряду Девід Кемерон не зміг переконати співгромадян голосувати за Євросоюз і йде з посади.
Я не думаю, що це буде правильно для мене далі бути капітаном, який веде країну до наступного пункту призначення.
Натомість прості британці, які голосували проти Brexit, так просто здаватись не збираються. На урядовому сайті вже з'явилась петиція про необхідність проведення нового референдуму з тим самим питанням. Лише за кілька годин документ підтримали необхідні для його розгляду в парламенті сто тисяч британців. Багатьох результати четвергового волевиявлення заскочили зненацька.
Це доволі шокує. Я здивувався, коли побачив це вранці.
Ми боролися за країну і повернули її собі.
Я геть спустошена цими результатами. Я думаю, це повний ідіотизм, це економічне божевілля.
Референдум може призвести не лише до відділення країни від Є С, а й роздріблення самого Сполученого Королівства. Адже залишати Євросоюз не мають жодного бажання Шотландія і Північна Ірландія, які більшістю проголосували проти Brexit. Там уже лунають заклики до проведення своїх референдумів за вихід з Великобританії і повернення до Є С. У випадку з Шотландією це буде вже другий референдум щодо незалежності за останні два роки. Перший закінчився поразкою. Проте загроза залишитись за бортом Є С може переконати шотландців зважитись на самостійне плавання.
Туманні перспективи для Великобританії і сумний день для Європи. Низка європейських політиків вже закликала Лондон швидше розпочати бюрократичні процедури розлучення, щоб скоротити період невизначеності. Британський референдум, вважають в Європі, став свідченням того, наскільки Євросоюзу потрібна реформа, яка би консолідувала громадян усіх країн об'єднання. Детальніше про реакцію Є С Захар Бутирський.
Новина про вихід Британії з Є С спричинила загальну стурбованість серед політиків Євросоюзу. Хоча багато хто з них наголошує, що приводу для паніки немає.
Це момент історичний, але не час для істеричних реакцій. Хочу всіх запевнити, ми підготувалися до цього сценарію.
Віднині йтиметься про двадцять сім країн-членів, дали зрозуміти в Є С. І ці двадцять сім бачать себе в єдиній Європі, запевнив Туск. Віце-канцлер Ф Р Н Зігмар Габріель назвав референдум тривожним сигналом для Євросоюзу. Водночас зазначив, що більшість молодих британців за Є С. До речі, через BREXIT Габріель скасував заплановану поїздку в Москву. Що ж до німецької канцлерки, вона заявила про поворотний момент для Європи.
Es gibt nichts drum herum zu reden.
Не буду кривити душею. Сьогоднішній день – удар по Європі, удар по процесу європейського об'єднання.
Der heutige Tag ist ein Einschnitt für Europa.
Та конкретні наслідки залежатимуть від того, чи зможемо ми, решта двадцять сім країн-членів Є С, уникнути поспішних і занадто простих висновків щодо результатів референдуму в Британії.
Er ist ein Einschnitt für den europäischen Einigungsprozess. Was die Folgen dieses Einschnitts in den nächsten Tagen, Wochen, Monaten und Jahren
У понеділок в Берліні відбудеться міні-самміт, на якому лідери Німеччини, Франції та Італії обговорять наслідки референдуму. Тим часом по всій Європі праві популісти намагаються видати вотум британців за свою перемогу і закликають до проведення аналогічних референдумів як у своїх країнах, так і в усьому Є С. Проте жоден з європейських урядів не бачить в цьому потреби.
Het is in ieder geval
Нідерландці розуміють, що співпраця в рамках спільного ринку для нашої країни життєво необхідна.
belangrijk dat hier stap voor stap.
У тому, що BREXIT – серйозне випробування та аж ніяк не кінець проекту Європа, абсолютно переконана більшість політиків і коментаторів. У результатах британського референдуму експерти вбачають і позитивний момент – демонстрацію демократії в дії, навіть якщо мешканцям Сполученого Королівства і доведеться пожалкувати про своє рішення.
У Києві, між тим, сподіваються, що рішення британців не вплине на європерспективи України. Віце-прем'єр з питань євроінтеграції Іванна Клімпуш-Цинцадзе вже заявила, що Київ до кінця року все-таки має отримати безвізовий режим. А президент Петро Порошенко висловив надію на продовження Європою санкцій проти Росії. А ось у світових фінансистів не надто оптимістичні очікування від BREXIT. Фондові ринки вже відреагували на рішення британців обвалом. Курс фунта стерлінгів побив тридцятирічний антирекорд. Різко здешевшала нафта. Західний бізнес заявив про початок періоду невизначеності. Та бізнесмени, хоча й готуються до нових умов, вірять, що навіть після виходу Британії з Є С країна залишиться привабливою для інвесторів.
Найкмітливіші британці підготувалися до цього дня. Це черга до одного з обмінників валют Лондона напередодні референдуму. На євро та долар обмінювали навіть невеликі суми фунтів. І не дарма. двадцять четвертого червня економісти вже охрестили «чорною п'ятницею» для фунта стерлінгів і загалом для світової економіки.
The markets is taking this very, very negatively, if only for the fact that we once again, once again in so many years, we've slammed ourselves into yet another crisis.
На загал ринки сприйняли це дуже негативно, хоча б через той лише факт, що ми знову через стільки років самі ж встряли в чергову кризу. Ринки вчора спекулювали. Ми бачили, як вартість стерлінга підстрибнула аж до півтора фунта до долара, а тепер ситуація геть інша.
Markets were very, very bullish yesterday. We saw sterling trade up to almost one fifty versus the dollar.
Це шок.
На ранок вартість одного фунта стерлінгів скоротилася до одного долара тридцяти двох центів. Настільки дешевим востаннє він був у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Утім, в Банку Англії запевнили, вони готувалися до цього.
Morning. To be clear, the Bank of England will not hesitate to take additional measures as required as markets adjust and as the U K economy moves forward.
Проясню ось що. Банк, не вагаючись, ухвалить додаткові заходи для врегулювання ринку та подальшого розвитку економіки Великобританії.
Та цей оптимізм не поділяють економісти ані у Британії, ані поза її межами. Всі біржі від Токіо до Лондона відкрилися шаленим падінням провідних індексів. У Німеччині переконані, навіть коли світ оговтається від шоку та паніки, це позначиться на глобальній економіці в довгостроковій перспективі.
Це поганий день для Європи. Ми ще не можемо повною мірою оцінити наслідки, але вони будуть негативними для всіх сторін.
Перші збитки вже рахують британські банки та компанії. Акції великих банків здешевіли одразу на тридцять відсотків. На вісімнадцять відсотків впали в ціні папери британських бюджетних авіаліній Ryanair.
І до інших тем. Схоже на те, що розслідування справи Євромайдану зрушило з мертвої точки. В Генпрокуратурі заявили про затримання нових підозрюваних. Подробиці в огляді новин.
Співробітники Генпрокуратури України затримали ще чотирьох бійців розформованого підрозділу «Беркут», повідомила речниця генпрокурора Лариса Сарган. Цих бійців із Харківської області підозрюють у виконанні наказу про силовий розгін мітингу в Києві у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Їм також інкримінують перевищення службових повноважень, завдання тяжких тілесних ушкоджень і замах на умисне вбивство. Держдума Росії посилила низку антитерористичних законів, ухваливши поправки так званого пакету Ярової. Зміни передбачають відповідальність за схиляння, вербування або інше залучення до організації масових заворушень. Окрім того, вік кримінальної відповідальності за тероризм знижено до чотирнадцяти років та посилено контроль за особистим листуванням. Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи ухвалило декларацію про спільні цінності з Росією та потребу руху назустріч. Зокрема, у документі йдеться про те, що неучасть країни у роботі асамблеї обмежує її можливості. Президент ПАРЄ Педро Аграмунт підтримав цю декларацію. Глава української делегації Володимир Ар'єв та представник Британії на знак протесту залишили засідання.
Відвідувачі найвищого хмарочоса Лос-Анджелеса зможуть проїхатись прозорою гіркою з видом на місто. Довжина гірки чотирнадцять метрів. Вона починається на сімдесят третьому поверсі і веде до платформи, розташованої на шістдесят дев'ятому. Для відвідувачів гірка відкриється в суботу, двадцять п'ятого липня.
Ретельно розраховуйте ризик під час екстремальних розваг. І більше новин читайте на сайті D W Українською. Хай щастить, на все добре.